Так, хорошо. Я бачу, що Каті найкраще сьогодні, так?
Та нічого.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Все, Андрій Павлович, дякую.
Ні, напишемо не Каті, а Катюші.
Дякую.
Катюші. Семеро дітей.
Ну, це п'ятеро буде.
Ну, так отож, семеро дітей. О.
Дякую.
О, отак, тримай.
О.
І коли буде сьома дитина, покажеш їй це.
Добре.
Хорошо? Що, пішли? Що треба?
Ні, треба одягати на ноги, будь ласка, одягайте.
Ага, да. Між іншим, да, все нормально, мене достатньо.
Присаживайтесь, присаживайтесь, будет удобно.
О. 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 Між іншим, в аеропорту Домодєдово те саме роблять. Да, знімаєш взуття, одягаєш бахіли.
Міша,
Да, да. Так.
що можна, бо я не я зрозуміла.
А в інших ні. Як вас звати?
Надія.
Надія. Ну, Надія 100% є. І віра, і надія, і любов.
Любов, а як же?
Так. А вас як? Антоніна. Вам моя тітка теж, Антоніна Павловна. 6 числа було 65 років. І свято вас. Стоп, стоп, стоп. Власт, я сам знайду. Власта, Міла, Каліста, Юліана, Устина, Тереза, Богдана, Христина. А де ж Злата, Злата? Ну, хай Злата знайде.
Напишите. Не, есть, вот.
Да не, в правом нижнем углу он есть.
А, нашлась? Хорошо.
Давайте допишу. Златі. А. Бачите, персонально. Дякую. Всього хорошого вам, святом. Дівчата, а вам...
Доброго дня.
Целлофан снимаем. А? Целлофан снимаем. Так, давай, помогай. Ага. А. А. О, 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 о. Вот так. І листівку. Листівку. Можна, да? Доброго дня. Ой, яка малеча, і свято вас.
Отойдите, отойдите,
Спасибо большое.
Все вам найкраще.
отойдите.
Спасибо.
Дай. Так, це ще не все. От я ще хочу подарувати. Щиро. А як вашу малу чи малого?
Зоюшка.
Зоя!
Да.
Олені Зої. Зої.
Спасибо большое.
І святом всього найкраще.
Мама, как зовут?
Можна, так? Здравствуйте. І святом вас. Мені кажуть, це дочка Сумської, а я син Ляшка.
Да, дуже приємно.
І святом вас.
Дуже приємно.
Всього вам найкраще. Як звати малого?
Маленьку нашу доцю звати Валерія. Це наша Валерія.
Валерія, майже тьоска. Я Олег Валерійович, вона Валерія. Валерія.
Це нашої бабулі перше внучатко. Вона дуже щаслива.
Ну, будемо сподіватися, що не останнє.
Не останнє.
Валерій, щиро.
Да.
О, і святом вас.
Дуже вдячна, спасибі, дуже приємно.
Все найкраще. А мені приємно у вас сьогодні бути. І головне, от приємно, коли ми бачимо дітвору, що росте дітвора. Щасливо.
Щасливо, спасибі.
О, живіше всіх живих. І святом. Пішли далі до нашої Вікторії. Вікторії. А отут спробуйте себе знайти. Бачите, тут скільки імен. Я думаю, що тут має бути Вікторія, обов'язково. Без Вікторії ця листівка ніколи не вийшла.
Спасибо большое.
І святом, всього вам найкраще. І хай Бог дає дня. Можна привітати вас із святом?
Можно
Бо можна.
Девятое правильно.
Ага.
Нет, тоже.
Доброго дня, дівчата. Як вас звати? Спробуйте себе там знайти.
Ага, дякую.
А вас?
Тетяна, дякую.
Тетяна тут є 100%. От моя колишня дружина Тетяна. Так що без неї нікуди. А вас? Юля. Юля теж є, але ось вона, синім кольором. Хоча Тимошенко каже, що я синя, а не червона. Ну, вам без різниці, правильно? Синє, червоне, головне, що були. А вам...
Дякую.
Святом вас. Там є і Настя, і Оля. Всього вам найкраще. Щасливо. І хай Настя росте здорова. Можна? Здравствуйте. Із святом. Таня.
Спасибо большое, да.
Привіт. Із святом.
Спасибо большое.
Привіт. Можна підписати вам листівку?
Ничего в голову не приходит.
Угу.
Надо же было посмотреть, что получилось.
Як корабль називеш, так він і попливе. Це важливо. Із святом.
Спасибо большое.
Це у вас перша дитина?
Друга.
Друга? П'ята. Я їй написав, що було як мінімум семеро.
Я сочувствую.
А оце її.
А, то есть ви йому привезли другие.
А ми ще підемо?
Предлагаем, хотите посмотреть детскую реанимацию?
О.
О. І букет. Отак. О. Як звати Оля? Оля, отут ваше ім'я повинно бути. Це дуже популярне ім'я. Воно точно повинно бути на тій листівці. Так, а вас як звати?
Зоя Миколаївна.
Зоя. Давайте разом подивимося. Є де наша Зоя? О.
Да.
А?
Ні? Да, є Зоя.
Ну як, Зоя? Чи треба було ще й Миколаївна написати?
Та ні, не надо.
Я думаю, отут ми зібрали 150 імен. Тобто тут точно є ім'я ваших дітей, якщо у вас є дівчата, ваших подруг, тобто які завгодно.
Спасибо.
Так. Далі. О. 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 І з святом вас. Хай Бог дає здоров'я. І щоб ви нещасні дівчата. Дайте я вас хоч поцілую. Ага, і внизу треба, там же було пару. А не було б дисципліни, не було б і порядку. Я, не дай Бог, якась зараза, в такий же заклад не можна, правильно? Дівчата, святом вас, Олю, Олю. Всього вам найкращого. До побачення. Юлія Олександрівна. Щасливо. А куди ми йдемо? А, до машини, точно. Та хто його знає, йдемо, наче йдемо, та куди йдемо.
Вже з дочки хватить двоє.
Ні-ні, треба, щоб чим більше, тим краще.
Не?
Я кожен раз, коли виходжу з дому, то сідаю, у мене ікони і прошу Господа і Матір Божу, щоб теж дали велику сім'ю. Бо в мене одна дочка, їй 8 років, а я, ну, так склалося.
А чого так? Так слалося.
Бо бачите, замість того, щоб працювати, хожу, не працюю.
Ото, а я вас сюди слухаю по сесії, кажу, Боже, не знаю, чи помають нам, ну балакаю, ну так гарно, так гарно, слухаю, слухаю, ну не можу. Тільки кажу, що все, кидаю все, ну слухала б сутками.
Так. Тому треба як мінімум 5 дітей.
Та в мене двоє, а внуків.
Он, подивіться, Катя, мій фотограф, оце семеро, як мінімум.
Ну, а вас хто, дочка?
І свято дочка.
Ну, дождете, що...
На Миколу, тому і Андрій.
А це моя невістка Іра, моя доця, а це мій зять, де папа. Ось багатодітний папа, вчора родилася, у нього двоє синочків.
Коротше, уся рідня. Да хай їм Бог помагає, щоб вони росли.
Лежать у реанімації.
Вчора це 7 числа.
Ну, вчора, да.
7 – це хороше число.
Гарно.
Хоча будь-яке число хороше.
Зараз усі гарні. Беременна вже сказали два хлопчики.
Ну, до речі, якщо будуть дівчата, да, от дивіться, отут це ми зробимо персонально для вас окрему поштівку із хлопцями.
Ну, це ж би я, може, й вичитала, може, щось би їм краще.
Але ж ви вже назвали.
То вже вибрала щось кращіше, а тепер що ж?
Бо в третьому тисячолітті головне це знання.
Зараз же оце вчиться. У мене вже ще він маленький був.
Нема знань.
Невістка моя теж мама померла молода. Оце так і вчися. Ну то ж народи, то ці гроші приносять. Тягнуть скільки треба, що. А що все буде? Ні роботи, хоч діти.
Всі літні канікули після інтернату пас корів і телят.
Так оце ж ми хазяйство, це свині, курі.
У мене перша запис у трудовій книжці «Скотник колгоспу».